Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. У нас сьогодні чудова сонячна погода, а ми йдемо на пляж. Я вчора розповідала, що ми познайомилися з українкою, з дитиною хлопчика Алісиного віку. Сьогодні вони запропонували нам разом провести день на пляжі. Ну, не день, якийсь час. Тож ми сьогодні з Алісою з великим задоволенням йдемо до них. І вони написали, що море сьогодні гарне, спокійне. Ми хоч і не планували сьогодні на море, але почувши, що море спокійне, погодилися з великим задоволенням. Вау, море дійсно сьогодні дуже класне, спокійне. Бачиш, Аліса? Як класно! Ходімо швиденько. Що?
Де вони?
Де вони? Там трішечки далі. Вони тут неподалік живуть. Тож ми до них йдемо, вони на пляжику. Супер! Море просто кайфове. Повертаємося ми додому, фух, накупалися. Сьогодні дійсно класна вода, десь з годинку ми купалися з Алісою, з води не вилазили. Трішки мало вам знімала сьогодні на пляжі, тому що ми були не самі, мені, як завжди, якось трішки ніяково, <laughs> так, в присутності нових людей, чужих людей знімати, розповідати про свою діяльність. Отож, повертаємося додому. Зараз будемо щось обідати і запланували з нашими новими друзями зустрітися на каву сьогодні. Вони пішли трішки раніше, бо вони сьогодні переїздять в новий готель, їм потрібно було скласти речі, а завтра вони взагалі їдуть з Данангу. От, то сьогодні в них такі справи, потрібно переїхати в інше місце, а нам якраз є час пообідати і з ними зустрінемося. Підемо в ту ж кав'ярню, що і вчора, там, де дитяча гірка. Дітям там було вчора весело, сьогодні, сподіваюсь, вони там також проведуть гарний час.
Ми йшли на пляж, так сонячно було, спекотно, зараз на небі якісь хмарки. І з однієї сторони це круто, а з іншої сторони сьогодні у нас субота, і сьогодні у нас шоу феєрверків, шоу салютів. Тож хотілося б, щоб дощу не було. У минулому році якось був один раз, коли була субота, був дощ, і це шоу салютів було. А ми під дощем, в дощовиках стояли, спостерігали, шоу не відмінили. Але це вже, звісно, трішки не той настрій, <laughs> не ті емоції, коли ти під дощем стоїш. Тож хочеться вірити, що сьогодні з погодою пощастить. Обідній час, <laughs> в кафе в різних вже багато людей. Ми йдемо обідати додому. У нас сьогодні буде такий ледачий обід. Будемо ми з Женєю їсти суп фобо в'єтнамський. Я його буду готувати з пакета, суп швидкого приготування. Він абсолютно не відрізняється. Ну, єдине, що якщо ви в кафе замовите, то вам з м'яском принесуть. А з пакета, то, звісно, без м'яска мені потрібно додатково м'яско готувати та додавати до нього, що я зазвичай роблю. От, тож ми з Женєю будемо їсти такий суп швидкого приготування, а Аліса їстиме. У мене є ще м'ясо з овочами, те, що я вчора готувала, та рис. Тож для Аліси нормальний обід. А в нас з Женєю, ну, такий собі. Не скажу, що він суперкорисний, але з іншої сторони, що там не корисного? Такий самий суп, який вам подадуть в будь-якому закладі. Тільки дешевше. Так, ми заходимо в магазин до тітоньки неподалік нашого дому. Завжди сюди заходжу. Ось такий суп фо я беру. Скільки він це? 7 тисяч? 4? Чи 7? Що тут написано? Не розумію. Ну, не дорожче 7 тисяч точно. Так, ми вже вдома. Йдемо суп готувати наш.
І цукерки, так? Два супа і 6 чупа-чупсів ми сьогодні купили. Так, Аліса, витратили аж 20 тисяч доларів.
Я хочу оце.
Оцього хочеш? Після обіду, після того, як поїсиш, зараз.
Ні, чай. Є один куш.
Ні. Так, приїхали нам сьогодні дві посилочки. Зараз розпакую. Як тільки вийшли на пляж, <laughs> почали йти по набережній, подзвонив кур'єр. Женя швиденько побіг додому, бо ми чекали. Одну посилочку дуже довго чекали, зараз нам все.
Ну, не дуже довго, не прям довго.
А, ось тут. Ну, 2 тижні. <laughs> Дивіться, тут в мене наліпки на клавіатуру. Це ще якийсь переходник. Женя, ти ще якийсь переходник замовляв, чи це в подарунок щось поклали?
Це, ну, там як. Там вона нічого не коштувала, там чи 6 тисяч коштувало.
Так, ми замовили наліпки на клавіатуру. Ми нещодавно купували мені ноутбук, і там немає української клавіатури, а мені це дуже незручно. Тут є пошкодження. Одна пошкоджена, друга ціла. І це додатково. Так, а тут ось одна пошкоджена. Капець.
Пошкоджено?
Угу. Значить, один раз привіз кур'єр посилку, позвонив, що delivery, я спустилася вниз, кур'єра немає, посилки немає, і написано, що доставлено. Ну, пошукали ми, а то так було, вона ось тут ззаді лежить.
А хто видав наліп? А, є.
Пошукали ми, пошукали ту посилку, немає, зробив Женя, ну, позначив, що посилку не отримали, тож нам другий раз відправили ці наліпки. Будемо сьогодні наклеювати. Так, а друга посилочка в нас, це вже Женя для себе замовляв. Це для навушників амбішури. У нього навушники Marshall і оригінальні, дуже сильно пошкодилися, вийшли з ладу.
Так це вже третій.
Так, замовляли вже з Lazada не оригінальні, вони також вийшли з ладу, і ось другий раз не оригінальні замовляємо. Вони досить легко міняються, так же ні?
Ну да, там просто так прокрутив його.
У нас швиденько це все робиться, але дуже шкода, що такий бренд, дорога річ, а оці штуки, амбішури з такого неякісного матеріалу роблять, і що вони досить швидко виходять з ладу.
Так само і оголів'я таке ж. Воно типа під шкіру, а воно як.
Угу. А насправді такий,
Еко-шкіра низької якості. Воно, ну, що значить, ну, ці навушники може 5 років, може 6.
ну так, але все рівно. Так, ось такі у нас сьогодні посилочки.
Так, а ми після обіду вирішили сходити на каву. Домовлялися з нашою новою знайомою Юлею. Вони також вирішили вже всі справи, пообідали і пересічимося. Можливо, з годинку поп'ємо каву. Там побачимо, як воно далі складатиметься. Накрапає дрібненький дощик. Хоч і сонечко, але дощик дрібненький крапає. Не знаю, чи вам це видно на камеру. Ми йдемо в кав'ярню з гіркою, там, де вчора були, я, здається, це вам вже говорила, що ми саме туди планували йти. Ой, поки обідала, читала ваші коментарі. Дуже вам вдячна всім за підтримку, за приємні слова, що ви мені пишете. Я, знаєте, от кожен коментар ваш читаю, і мені хочеться плакати, наскільки приємні слова від вас отримую. Але в той же час, ось щойно ми прийшли з пляжу, починаю читати, ну, якийсь коментатор залетів, нікнейм чоловічий, не пам'ятаю, яке там ім'я, і мені одразу ж настрочили, що зрадниця, ганьбиш Україну та українських жінок. Ну, я ж відразу і написала, чим це я таким, ну, що мається на увазі, ну, чому я зрадниця і чим я зганьбила Україну та українських жінок. Щось я не знайшла більше цього коментаря, здається, він був видалений, але цей чоловік почав писати іншим моїм підписникам, хто залишав якісь приємні слова. Там також чоловік написав, що живе за кордоном і, ну, відчувається, що це досить складно. Ай. І цей же коментатор йому також зрадник пише. Ну, невже людині немає чим зайнятися? І насправді в мене питання, чому люди шукають зрадників серед своїх і забувають, хто насправді їхні вороги? От у мене в цьому запитання. Я знаю, що ви мені зараз почнете писати, що не звертай увагу, що це, можливо, росіяни спеціально пишуть такі коментарі. Я то й намагаюся не звертати увагу. Але знаєте, коли заходиш, починаєш читати, в тебе просто якась буря злості починає в тобі закипати від таких слів. Людина зайшла, 2 секунди прочитала, написала, настрочила коментар, не прочитавши, не подивившись, взагалі не розібравшись в ситуації. І от, образила і мене, і іншого підписника. Тож, Хочу і перед вами вибачитися, бо і вам дісталося трохи. Не знаю, хто таке написав, чи українець, чи дійсно росіянин, але такі нехороші люди інколи трапляються. Клас, який хороший маленький песик.
I will open the door and see what собака.
Клас. У нас розпочався дощик. Ми сховалися в кав'ярні, ми встигли прийти. Замовили каву, почали пити і пішов дощ. Ну, небо то чорне там в сторону річки, але буду сподіватися, що таки до вечора дощ весь закінчиться і салюти будуть гарними. Бо хочеться і вам показати. Дощик трішечки стих, але все рівно ще покрапає. Якось він то <laughs> сильніше пускається, то припиняється. А ми хочемо сходити у Moon Milk. Чогось нам хочеться смачненького, тож хочемо перекусити чогось. Я хочу ось таке кокосове печиво. Воно йде з ароматом кави. Ні, мабуть, з кавою я не хочу. Мені достатньо кави. Мабуть, я візьму ось таке краще з арахісом. Таке буде краще. Корисніше, скажімо так. 26 тисяч донг воно коштує. Тут 180 грам. Це трубочки Женя собі обрав. А ми з Алісою ось таке будемо кокосове їсти. Воно смачненьке. Таке, знаєте, як похрумати, як чіпсики. Печиво виглядає так. Такими невеличкими порціями запаковано в упаковку. І саме печиво ось таке. Це типу пресований кокос. Дуже-дуже смачно. Мені це завжди смакує. Я не знаю, по 15 грам запаковане, я не знаю, скільки тут калорій в одній пачці, тому що я зараз трішки на дефіциті калорій. Я обов'язково знайду, скільки тут в одній пачці калорій. Ну, можу собі сьогодні дозволити такий невеличкий перекус. Я бачу, в морі купається величезна кількість людей. Взагалі їх дощик не турбує. <laughs> Такі собі нормальні калюшки. Але гуляти можна, прогулюватися можна, він невеличкий цей дощик. Тож йдемо по набережній, увечері салюти. Рухаємося в сторону місця, де ми їх будемо спостерігати. Хоч і 5 годин зараз вечора, але ми з дітьми поки дійдемо туди, то якраз буде вчасно. Занесло нас сьогодні знову в кав'ярню з котиками. Діти хочуть погратися, тож будемо їх розважати.
Was open. Hey, I will give you.
Які хороші.
Такі оченята круглі, такі хороші. Що там є? Птахів співаєш? Котикам їжу принесли, всі побігли. Як рванули, що ж їм тут принесли? Консерви. Консерви принесли, всі прийшли на вечерю. Аліса, не підходь, будь ласка, не заважай котикам, нехай вони вечеряють, добре? Вони повечеряють, потім будуть гратися з усіма. Всі котики їдять консерву, а ось цього годують м'яском. Він єдиний їсть м'яско. На вечір розпогодилося, і ми йдемо зараз по набережній. Ми <laughs> цього разу опинилися на цій стороні річки. Тож йдемо в сторону <laughs> запуску салютів. Я сподіваюся, що нам буде добре видно все, бо не з цієї точки я планувала сьогодні знімати, тож буду сподіватися, що все буде гарно видно. Сьогодні будуть змагатися дві команди. Перша команда В'єтнам, друга Фінляндія. Взагалі від В'єтнама будуть дві команди. На наступному тижні також буде команда від В'єтнаму, але інша. Цього року ці феєрверки будуть присвячені перемозі. 50 років нещодавно В'єтнам відзначив, як закінчилася американо-в'єтнамська війна. Тож ці феєрверки присвячуються цій річниці. Аліса, тобі так зручно? Так? Добре. Вздовж усієї річки стоять поліцейські. А, до речі, ми завжди дивилися салюти з тієї сторони річки, а тут взагалі вільно, а там до річки дійти не можна, дуже-дуже багато людей. Салют буде біля отого мосту, біля розвідного мосту. Там вже проходить якесь шоу. Воно розпочалося о 8, зараз вже 20:16, тобто там якесь вже фаєр-шоу йде, але основні салюти будуть трішки пізніше, скоріше за все. Ми щойно проходили, я бачила, що там вже якісь є вогники, це все для людей, які купили квиточки, придбали квитки. Я не пам'ятаю вартість, я навіть не акцентувала свою увагу на цьому, яка вартість квитка.
Саме шоу буде проходити 2 години, але по 20 хвилин буде виступати кожна із команд. Феєрверки розпочалися.
Coi rồi. Cũng đẹp lắm.
Щось я не зрозуміла, чи це вже дві команди сьогодні виступили, їх так швиденько <laughs> об'єднали, чи це лише одна, але всі розходяться. Тож ми будемо помаленьку рухатися додому, бо додому чималенько. А Аліса сьогодні вдень не поспала, тож вже їй просто не сила. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, і вам було цікаво. Знімала як могла, і на камеру, і на телефон трішки, щоб вам передати цю красу, тому що було дійсно дуже-дуже гарно. Тож хочу вірити, що трішечки і вас відволікла і показала таку красу. Бажаю вам гарного дня, друзі, всім нам мирного неба. Бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику. А через тиждень знову будуть салюти.